Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Невже Бог не чує молитов? Владислав Легкун. Я студент Українського гуманітарного інституту, що в місті Бучі. Нині маю змогу навчатися дистанційно. Слава Господу, на початку воєнних дій вдалося евакуюватися і розпочати волонтерську діяльність разом з декількома пасторами нашої церкви. Ми возили гуманітарну допомогу з Чернівців до Чернігівської і Київської областей. Одного разу ми везли допомогу декількома мікроавтобусами, і вже неподалік міста Козельця постало запитання, чи встигнемо до комендантської години заїхати в Ніжин. Дорогою ми разом молилися і просили Бога допомогти вирішити, чи перечекати в Козельці, чи все ж таки їхати в Ніжин. Вирішили їхати до Ніжина, але, на жаль, до настання комендантської години нам не вистачило всього п'ятнадцяти хвилин. Під'їхавши до першого блокпоста, ми вже зрозуміли, що нам зовсім не раді. Військові сказали, що поліція не пропустить нас у місто. Ми дуже просили допомогти нам, і вони зателефонували в поліцію. Довелося довго чекати, але нарешті нас пропустили до міста, й у супроводі поліції ми поїхали до райвідділу. Там нас близько трьох годин прискіпливо перевіряли, хто ми такі, що веземо. Поставилися до нас недоброзичливо, і ми просто не могли зрозуміти, чому все так складається, адже ми просили в Бога захисту та благословення. Зрештою, нам вдалося все владнати з поліцією, і вони супроводжували нас до молитовного будинку, де тоді був продуктовий склад. Ми залишилися переночувати, а о шостій ранку розвантажилися і забрали із собою охочих виїхати з міста близько ста осіб. Приїхавши до Києва, ми дізналися від людей, яких забрали, що їхнє місто сильно обстріляли. Знайомі надсилали їм фото пошкоджених будинків. Усі були шоковані. І от ми почали аналізувати ситуацію. Якби ми залишилися ночувати в Козельці й одразу не поїхали до Ніжина, то не встигли б усе зробити і потрапили б під той страшний обстріл. Господь зробив усе якнайкраще, адже ми вивезли багато людей, усі залишилися живими й здоровими. Виявляється, що Бог сам прокладає безпечні шляхи своїм дітям. І хоча нам може спочатку не подобатися, як складаються обставини нашого життя, коли ми про щось молимося, але в Бога все під контролем. Справді, Господні дороги недослідимі.